Є в цій фотографії ознаки того, що ознаки фотошопу чи того, що було якесь редактування. Перепрошую. І ось що відповів мені чат GPT. Перепрошую, російською мовою оригіналу. На карті градієнтів, тут таблиця, яка він називає картою інгредієнтів, я не знаю, що це таке. Отображены резкие изменения в пикселях изображения.
Ми не розуміємо російську.
А ми не розуміємо цієї мови.
Добре, я перекладу, якщо не розумієте. На карті інгредієнтів відображено різкі зміни в пікселях зображення. Такі зміни можуть вказувати на області редактування, якщо вони не відповідають загальній структурі чи текстурі зображення. Тобто це, безумовно, не дослідження і жодним чином доказом не є в цьому провадженні. Але це мотивація для того, щоб дослідити доказ, який ані в експертизі, ані слідством досліджений не був з метою з'ясування його походження і його автентичності в якості доказу.